Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні у відео ви побачите пасхальні новинки, а також знижки на косметику та туалетну воду. Це магазин АВРОРА. Приємного перегляду! Пряник імбирний сімнадцять сорок п'ять грамів. Ось такий ще є з яєчком. Ціна двадцять дві гривні сімдесят грамів. Пасхальний декор сорок дев'ять. Декор від Добрик, зайчикові вушка п'ятдесят п'ять. Безе мікс та посипка тридцять чотири. Посипка кольорова від Добрик дев'ять. Фігурка декоративна двісті сорок дев'ять. Кролик на паличці двадцять чотири. Ось такі кролики рожеві є, жовті та салатові сорок чотири. Упаковка п'ять штук. Набір двох рушничків, пасхальна вишивка триста сорок дев'ять, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Ще ось такі красиві вафельні рушнички, також вишивка великодня, виробництво Україна, сто відсотків бавовна, сорок на шістдесят, п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такий варіант є. Та Христос Воскрес. Тапочки сто вісімдесят дев'ять, жіночі тепленькі закриті. Капронові колготи сорок ден сорок дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі, бавовна вісімдесят відсотків чотирнадцять, шкарпетки чоловічі також чотирнадцять. Великий набір модуліну для ліплення сто вісімдесят дев'ять тридцять шість штук упаковка, шістдесят чотири лапка антистрес. Форма для випікання скляна з кришкою двісті вісімдесят дев'ять. Келих для коньяку тридцять дев'ять. Набір келихів для шампанського п'ятсот дев'яносто дев'ять, упаковка чотири штуки. Ваза висока, скляна триста сорок дев'ять. Натуральна кава смажена в зернах дев'ятсот грамова чотириста сорок дев'ять. Кава Старого Львова двісті грамова сто дев'ять. Чай Мінутка сто пакетиків шістдесят чотири гривні. Набір цукерок білий шоколад, кокос та мигдаль сімдесят сім, сто п'ятдесят грамів. шістдесят дев'ять цукерки від Міленіум сто вісім грамів. Шоколад Вері Пері тридцять одна гривня. Альпінелла смаки в асортименті тридцять дев'ять, Чарівний вечір двадцять дві гривні.
Чай Ахмат чорний сімдесят дві гривні сто грамів. Мономах в пакетиках двадцять п'ять штук тридцять вісім. Світо чорний класичний сорок сім вісімдесят п'ять грамів. Пташине молоко, чорний та молочний шоколад від Very Peri дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят грамів. Набір цукерок «Сонячний віночок» зі смаком вишні сто дев'ять. Десерт Бонжур асорті сто дев'ять триста сорок вісім грамів. Цукерки глазуровані чорнослив з горіхом сто дев'ятнадцять чотириста грамів. Печиво здобне класичне з лимонним смаком вісімдесят чотири чотириста вісімдесят грамів. Лялька в коробці з аксесуарами двісті дев'яносто дев'ять. Акція до дев'ятого березня. Лялька музична з голосом управління та рухомими кінцівками триста дев'яносто дев'ять. Ось така лялька в костюмі бджілки, ціна зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять. Аромат для дому лате сто двадцять дев'ять. До десятого березня діють знижки на усі іграшки до мінус тридцяти п'яти відсотків. двісті двадцять дев'ять іграшка м'яка, білочка у жолуді. Набір м'яких іграшок тваринки п'ятсот сорок дев'ять п'ять штук. Вода туалетна парфумована шістдесят чотири. Кавана Блу п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять. Вода туалетна жіноча вісімдесят дев'ять. Акція діє до десятого березня. Маска для шкіри обличчя тканинна двадцять дві гривні. Дитячий бальзам для губ тридцять дев'ять. Бальзам для губ відтінковий з ароматом малини та вишні. Ціна тридцять чотири гривні. Батарейки «Наша сила» чотири штуки упаковка п'ятдесят п'ять. Пінка для вмивання шкіри обличчя з пантенолом сто двадцять шість. На усі туші для вій діють знижки до мінус двадцяти п'яти відсотків. Акція до десятого березня. сорок чотири ось така туш від Ловіт.
Біокон Фреш гель для вмивання з вітаміном С. Натуральний догляд сімдесят сім гривень. Легкий крем-гель для обличчя з вітаміном С сорок дев'ять. Крем від Зая для сухої та чутливої шкіри вісімдесят чотири. Зубна паста Oral-B сто тридцять дев'ять. Акція до дванадцятого березня. Дитяча зубна паста Oral-B сто тридцять дев'ять сімдесят п'ять мілілітрів. Бритви для гоління, упаковка шість штук сто сімдесят дев'ять. Фарба для волосся Авена шістдесят дев'ять. Мальва тридцять дві гривні. Сйоз сто сорок дев'ять. Шампунь та кондиціонер для всіх типів волосся вісімдесят вісім гривень дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів. Чоловічий Арко два в одному шампунь гель для душу вісімдесят вісім. Шаума чоловічий сто дев'ять шампунь для волосся. На усю туалетну воду діє знижка до мінус тридцяти відсотків, акція до десятого березня. Вода жіноча туалетна вісімдесят дев'ять сто мілілітрів. Ось така сімдесят чотири за п'ятдесят мілілітрів. Вода запашна для тіла зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять, аромати на вибір. Бальзам охолоджуючий від Нівеа для чутливої шкіри обличчя двісті двадцять дві гривні. Дзеркало в пластиковій рамці чотириста п'ятдесят. Антипреспірант жіночий Фа вісімдесят шість гривень. Кульковий Фа сорок чотири, акція до дванадцятого березня. Чоловічий Old Spice в стіку сто шістдесят чотири. Кульковий Фа сорок шість гривень. Дякую, що дивились це відео до кінця. Вдалих вам економних покупок. На все добре!